Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I, сто три кіловати сто сорок кінських сил на автоматичній коробці передач D S G D Q двісті п'ятдесят. Це шестиступка, мокра коробка. Коробка працює ідеально, в стані ідеал. В неї нема взагалі, взагалі ніяких зауважень, двигун теж в стані ідеал. Авто було пригнане мною особисто. Авто все-все в рідній фарбі без єдиного підкрасу. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік. Авто у нас в версії Highline. Це така багатша комплектація. І в нас є у нас така комплектація. Покажу, що в нас є. У нас є омивачі фар. У нас така оптика. Оптика в такому стані, що тут немає ні єдиного сколу і ці фари не поліровані. Немає ні єдиного сколу. На бампері щось там мінімальне-мінімальне можна знайти, на капоті теж щось мінімальне. Але фари, лобове стекло в стані ідеал. По фарах немає взагалі, взагалі. Це мушки, це є грязне. Це, що є на фарах, це грязне. Бо їхав, це грязне. Лобове стекло без сколів. У нас в лобовому стеклі є камера. Ця камера є до асистента світла. У нас є оригінальні легкосплавні диски від цієї версії Highline. Резина вся в стані новенької, без зношення взагалі. Резина має що перед, що зад вісім міліметрів. Версія Highline у нас має такі хромовані ці на дверках вставки. Верхні релінги у нас йдуть хромовані. Зеркала у нас з підсвіткою. Крім цього, зеркала мають фотохром, вони притемняються. Ці вікна у нас теж є поклеєні в плівку, в атермальну плівку. Вона має легеньку дзеркальність, але це є допуск. Тут, якщо заміряти цим прибором, ця тоніровка має п'ятнадцять відсотків, це є допуск. По допуску, що навіть можна їхати в Польщу. Підсвітка в зеркалах. Тут у нас лед підсвітка стоїть. Магнітола стоїть п'ятсот десята, це ер ен це п'ятсот десять. Або може ер ен ес, я так конкретно, це вже треба витягувати, щоб побачити. Але вона має Bluetooth аудіо. Це на, е, магнітола. Є у нас підігрів двох сидінь, двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, підігрів заднього стекла. Ну, тут бардачок такий великий. Мультикермо. У нас є підрульові лепестки, можна передачі переключати з руля. У нас, звичайно, є круїз, автоматичне світло. Пробіг у нас двісті чотирнадцять тисяч.
Пробіг комп'ютером е, особисто провіряв, пробіг б'ється по коробці, по блоках моторних, нічого не кручене. Є старт-стоп і ес пі можна виключити. Підлокотник регулюється по висоті, по довжині. Зверху маємо два великі сховки. Сидіння у нас в такому стані. Ідеал. Це таке заломування, це можна розгладити. Тут любить про-, і це сидіння не перешите, це рідне сидіння. Сидіння не перешивалося. Тут у нас є велюр. Дуже цікаво, перший раз таке, е, зустрічаю, переважно в цих хайлайнах. Тут вони ставлять алькантару, а тут в нас стоїть велюр. Це сто раз практичніше, бо це дуже легко почистити. Ця алькантара чомусь так важко чиститься, але це дуже розумно зробили, що тут поставили велюр. У нас є Ева коврики. Покажу цю педальку. Педалька не має потертості взагалі-взагалі. Це центр блиститься, бо тут від ноги витерлося, але педалька найменшої навіть не має витертості. По обшивочці в стані ідеал. Заберу тряпку. Обшивочка в стані ідеал. Зеркала у нас складаються, притемняються. Це зеркало теж притемняється. Тут у нас є підтримка попереку, в сидінні є подушка безпеки, подушки безпеки також тут присутні, як шторки віконні. Таурани мають, не всі, звичайно, але ці хайлайни мають десять подушок безпеки. Тут у нас потертостей нема, бо тут діти люблять це пооббивати. Сидіння теж заднє в стані ідеал. Є столики, столики не понищені, робочі, столики в стані ідеал. Дефлектор ціленький, підстаканник ціленький, другий столик в стані ідеал, навіть рисочки на ньому немає. Тут під низом ми маємо сховки, покажу з двох сторін, погано трошки видно. Тут під ногами так не буду показувати. Тут є, що під цим, що під цим є дуже великий сховок, там щось можна поховати. Обшивочка в стані ідеал. Сидіння у нас автомобіль семимісний, не пам'ятаю, чи сказав. Сидіння дуже легко складаються, піднімаються і похиляються сидіння, крім того, взад. І ці сидіння суваються вперед-назад. Кожне окремо сидіння сувається вперед-назад. Колодки у нас всі в стані ідеал, диски без виробітки. Ззаду у нас присутня ця бляшка на бампері. Бампер без потертостей взагалі-взагалі. На задній ляді немає ржавчини, навіть найменшої. Задня ляда в рідній фарбі.
Тут у нас трикутник на ляді. Ну і тут знизу щось там у нас є. А, є насос і пінка. Насос і пінка там присутні. Ці сидіння складаються і може бути рідня, е, рівна підлога. Тут немає нічого. Так. Сидіння в стані задній ідеал. Тут у нас рівні до цих сидінь по боках. Болти на ляді не кручені. Так може погано тут телефон, бо я знімаю вечірком, передає. Це в нас є колір автомобіля, це голубий металік. Як це показати дуже важко так в кольорі. Це не синій колір, це голубий металік. Бо це вечір трохи так вже темнувато і може здаватися, що це колір синій. От зараз так добре телефон передає, що це є голубий металік. Обшивочка ідеал, сидіння ідеал. По потолку немає взагалі-взагалі нічого. Ніяких, ніяких таких вад немає. Вікна у нас всі автомобілі рідні. Це стекло теж у нас приклеєне атермальною дорогою плівкою. Хтось це зробив, і це дуже практично, бо так воно дає таку легеньку е, дзеркальний відтінок дає, і воно є дуже е, краще на очі, бо так як їдете десь вечір, і воно так береже ваші очі. Оці так, як зайчики кажуть, вже вам по очах там не б'ють, а воно якийсь там захист має. Обшивочка ідеал. Це сидіння ідеал. Сидіння це теж регулюється по висоті, крім цього воно складається і має підтримку попереку. В цьому сидінні шуфлядка, та як в водійському, і дуже великий сховок. Не пам'ятаю, чи там показав, там теж є шуфлядка і дуже великий сховок. Тут показував. Тут ми маємо холодильник для охолоджування напоїв. Ну і, звичайно, подушка безпеки виключається, коли перевозиться тут дитина. Тут у нас є така наклейка. Зараз телефон просто погано не фокусується. Це таке дрібниці. Це хто купить, розбереться. І тут у нас є таке цікаве вирішення по цій машині, де рідко попадається чомусь в Туранах, але воно дуже розумне. Це такий захист від, від бордюрки, від чогось такого. Дуже практична штучка. Це така резина. І ця резина є наклеєна і дуже вона практична. То би було добре на Україну, якби на кожній машині таке клеїли. Бо це є оригінал, бо вже таке зустрічав, але воно не таке часто розповсюджене. Так, далі по машині що показати. Ага, автомобіль має оригінальні чотири бризговики.
Покажу, що у нас під капотом. Коробка передач працює ідеально. Масло в ній ще міняти не треба. На цьому маслі в коробці ще можна їздити двадцять тисяч. В автомобілі присутнє Webasto. Кондиціонер у нас заправлений, робочий, це кліматронік, не кондиціонер. Болти у нас не кручені, ні один болт, ні тут, ні там. Тут все трошки так в пилюці грязно. В пилюці грязно, бо я двигуна не мив. Він десь тут цілий прикурений. Сажевий фільтр на місці. Ніяких, ніяких таких нюансів немає. І забув е, додати е, демпферний механізм. Демпфер е, з, з, разом з тим підшипничком був замінений мною особисто на станції, разом з мастилом. Хлопці міняли мастило в машині. І в цій машині був замінений одночасно і двомасовий маховик. Привіз його особисто сам з Німеччини, заплатив за нього шістсот євро. Ну і, звичайно, хлопцям за роботу. Як це виглядає, показати так ось здалека. Якась легенька пара є, але ніяких нюансів немає, бо я на цьому автомобілі приїхав особисто. Я на ньому зробив дуже багато кілометрів і масла не бере ні грама взагалі-взагалі. Ніяких, ніяких таких нюансів по машині немає. Сідати, їздити. Фільтр повітряний теж є замінений. Капот закривається ідеально, одним пальцем. Що ще показати? По коробці можу показати. Амортизатори всі в ідеалі. Виключу це світло, бо трохи напрягає. Включаю драйв, ногу ще тримаю на тормозі, пускаю ногу, автомобіль зразу їде. Включаю задню, там загорілося. Тут парктронік, ще ногу тримаю, пускаю ногу, щоб було видно. Автомобіль зразу їде. Немає навіть найменших якихось ривків чи чогось подібного. Знаю, як ця коробка має працювати. Я на такій машині особисто сам їжджу, коробка працює ідеально. Кожна кнопочка, яка присутня в цій машині, кожна працює. А що ще я замітив, що це є в цих хайлайнах є. Тут є така червона така підсвіточка. Інші моделі не мають, мають таку червону підсвіточку. Де вона є? І вона світить в салон. Для чого вона якісь такі здає, е, е, в салоні робиться такий червоний ефект. Такий легенький. Для чого це роблять, я не знаю. У нас тут стоїчка цілесенька.
Отаке то. А, забув показати, у нас тут є кольоровий екранчик. Версія Highline має цей екранчик кольоровий. Бо прості версії цей екранчик, у нас двигун прогрітий до температури дев'яносто градусів. Кожний автомобіль, який прогрітий до температури дев'яносто градусів, буде з двигуна виходити якась пара. На холодно в цій машині пари теж не буде взагалі-взагалі. Прогрівається двигун до дев'яноста і тоді дивиться, чи є пара, чи немає. За цей автомобіль я гарантую, бо я на ньому проїхав дуже багато кілометрів. Авто все, все-таки до йота обслужене до найменшої дрібниці. Ремінь Г Р М тут ще теж замінювати не потрібно. На ремню Г Р М є наїжджено тридцять тисяч. тридцять тисяч назад був замінений ремінь Г Р М. Що міняти ще його не потрібно. І повторюю, авто все в рідній фарбі. Нічого в автомобілі не підфарбовувалось. Все-все в оригіналі. Авто все обслу-, є обслужене до останнього дня, все пороблене, нічого робити не треба. Бо в деяких машинах може щось там десь треба робити, тут нічого не треба робити. Заливати топливо в бак і їздити. То такий рідкісний екземпляр. Рідко в мене таке буває, але такі машини ще бувають в Німеччині. Ціна даного автомобіля буде в описі. Заходіть в Ютубі в опис. В Ютубі в описі завжди є ціна. Місце розташування це в нас місто Самбір Львівської області. Автомобілі всі купляю сам, особисто в Німеччині, і приганяю. Поломаних машин не продаю, всі автомобілі обслужені до йота, до найменшої дрібниці. Купляю авто, як в ньому щось поломане, все обслуговую. Я навіть піду в мінус, але поломаної машини я продавати не буду. Роблю бізнес по-німецьки, а не по-українськи. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.